Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності соліси всіх модифікацій, шифінги, ремінні, донфенчик 40 з кабіною, LOVOL 50 з кондиціонером. Все навісне в наявності, будь ласка, запрошуємо. Шифінги трьохциліндрові, сінтаї, джими, донфени. Ось люди вибрали донфена собі на 244 на вузькій резині. Поїде в Пулинський район. Ось, протестували. Ось такий тракторець буде відгружений до власників. Місто Житомир, проспект Миру 45В. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.